Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні ми поговоримо з вами на досить цікаву тему. Це література, яка вас надихне і яка має бути у кожної людини, яка займається саморозвитком, самовдосконаленням, цікавиться пробудженням своєї свідомості та хоче пізнати щось нове. Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Безумовно, книжок в наш час досить багато. Але давайте сфокусуємо свою увагу на тій літературі, яка нас чіпає, чіпає нашу душу, наше серце, яка нам запам'ятовується надовго, яка має багато користі для нас. І така література, на жаль, зустрічається не так вже й часто. Сьогодні я хочу зробити огляд на дві книги, які допомогли мені в свій час, і а, я вважаю, що вони досить гідні і мають бути у кожного на поличці. Перша книжка – це у нас «Радикальне прощення», автор Колін Тіпінг. Вона, звичайно, рекомендується і для людей з допоміжними професіями, і для людей, які просто мають розширену, більш глибоку свідомість і які в духовній темі. Про що ця книга? В неї є основна думка, що вона має допомогти всім, у кого є певні психологічні травми, та вона допомагає простити образи, які ми тримаємо на протязі років. У будь-кого є дитячі травми і певні образи. Деякі з них з дитинства, деякі з дорослого життя, але, безумовно, кожен з нас відчував і мав досвід саме у таких негативних ситуаціях. Що відбувається? Дуже часто ми відчуваємо себе жертвами. І саме ця книга і її головна думка полягає в тому, що нам треба вийти з сценарію жертви, нам треба змінити свій, свій намір, свою поведінку і свої твердження. Як зрозуміти, що у вас є поведінка жертви або хтось, можливо, з ваших знайомих має таку поведінку, як це пізнати? Дуже часто ці люди е, намагаються викликати жаль до себе. Вони е, сприймають все, що складно, все їм е, вдається не так, як іншим, все погано. І взагалі вони постійно шукають підтримки і навіть, я б сказала, співчуття. Часто вони намагаються змінити когось і довести свою думку.
В цій книзі ви знайдете дуже багато порад, які будуть складатися не лише з простого слова, але й з технік, методик і анкет. У кінці книги ви можете пройти ці техніки, ці анкети і допомогти собі через такі техніки самодопомоги. Я хочу вам сказати, що якщо ви прочитаєте цю книгу, не треба думати, що ваша образа одразу піде лише тому, що ви прочитали цю книгу. Безумовно, ні. Але я вам гарантую, що після цієї книги у вас будуть нові усвідомлення, нові осяяння, і вам захочеться опрацювати ту чи іншу ситуацію. Ви не забудете людину, яка вас образила, і ви не забудете ситуацію, у якій ви були. Однак ви, безумовно, подивитеся на цю ситуацію під іншим кутом. Ви зможете більш широко подивитися на обставини, і головна думка, що ви приймаєте. Іншими словами, пробачити – це коли ця ситуація більше не викликає ніяких негативних емоцій. Ви її просто приймаєте. Немає більше болю, немає тривожності, жалю. Ви просто приймаєте це і розумієте, що трапилося, з більш високої духовної позиції. Я, як психолог-практик, знаю, що є ситуації, є обставини в житті, коли психологічну травму треба опрацьовувати на протязі довгого часу або навіть декілька разів за життя. І в моєму випадку я працюю на трьох рівнях: це опрацювання на рівні думок, опрацювання на рівні емоцій і опрацювання на рівні тіла. Але в той же час я впевнена, що якщо ви прочитаєте цю книгу, вона вам дійсно допоможе і дасть відповіді на більшість з ваших запитань. Досить цікаво, я рекомендую. І тепер, щоб ви відчули вібрацію цієї книги, я зроблю декілька цитат з неї для того, щоб ви відчули, про що вона і який в неї вайб. Кожна ситуація несе для нас необхідні уроки. Єдиний спосіб використати досвід для свого зросту – це пройти через нього. Ще одна цитата з книги. Всесвіт налагодить все, які б рішення ми не приймали. Але те, як ми приймаємо ці рішення, з відчуття любові чи страху, з жадібності чи великодушшя, з гордості чи смиріння, з непорядності чи благородства має значення, так як кожне рішення впливає на наші вібрації. Ось так. Тому, якщо ви ще не читали, зверніть увагу, «Радикальне прощення» Колін Тіпінг.
І наступна книга, яка теж, на мою думку, заслуговує уваги, і якщо ви її не читали, досить рекомендую. Вона називається, ось я вам покажу поближче, «Внутрішня інженерія СадхГуру». СадхГуру – це відомий йог і взагалі досить відома особистість по всьому світу. Його головна ціль – це розповсюдити знання і вчення і допомогти просвітлитися кожному з нас, незалежно від того, де ми проживаємо, яка у нас релігія, яка у нас віра. І а, у нього багато книг, до речі, це не перша, але я б хотіла звернути увагу саме на цю книгу, тому що в ній досить простими словами, достатньо приземлено, достатньо ну, просто і ясно, і чітко пояснюється, що таке усвідомлення у нашому житті, як жити усвідомлено і мати насолоду від кожного моменту. Як це зробити досить просто, каже СадхГуру, і після кожної глави він надає поради у вигляді практик. І саме така форма книги, мені здається, теж креативним рішенням і досить цікавою ідеєю. Тобто, для того, щоб ви перевірили на власному досвіді, ви можете займатися тими невеличкими порадами, які він надає після кожної глави, і зрозуміти, чи підходить вам, чи є зміни, чи подобається вам. І ось таким чином ви пізнаєте себе та практикуєте. Що в цій книзі, які головні думки? Безумовно, головна думка – це жити усвідомлено, жити в моменті. Також контролювати свої емоції. Легко сказати, не так легко зробити на практиці. Жити в стані блага і менше переживати за дрібниці і менше стресувати через якісь речі, які насправді не заслуговують на нашу увагу. Я хочу теж зачитати декілька цитат з цієї книги, для того, щоб ви відчули настрій цієї книги і трошки краще зрозуміли ідею. Скільки разів у житті ви проживали день у повній благості, без хвилювань та дратівливості? Коли ви наповнені приємними відчуттями, ви стаєте приємними для всіх і всього, що вас оточує.
Досить проста думка, але скільки в ній дійсно глибини. Тобто, звичайно, ми розуміємо, що ми маємо бути на позитиві, випромінювати гарні емоції, але ми не задумуємося, що саме від нашого внутрішнього стану залежать і ті люди, і ті події, які до нас притягуються. Ще одна думка. Ваше тіло і розум працюють краще, коли ви наповнені. Перешкоди – це ваші негативні думки та емоції. Іншими словами, це про усвідомленість, це саме про те, як кожного дня жити і творити через стан усвідомленості. Ще одна цитата про пошук щастя. Для кожного з нас щастя щось своє. Однак СадхГуру спробував пояснити такими загальними словами, що ж таке щастя для всіх. Якщо ви виходите за межі себе, вас очікує нескінченна подорож. Якщо ви звертаєтесь всередину себе, шлях буде вмить. Я зрозуміла це так, що а, незважаючи на зовнішні обставини, хоча дуже часто саме у зовнішніх обставинах, у чомусь матеріальному ми шукаємо щастя. І матеріальне – це те, що ми можемо потримати в руках, доторкнутися. І шлях до цього у нас досить довгий, довга подорож, оскільки спочатку нам хочеться машину, далі нам хочеться більшу машину, новішу, красивішу, далі вже й така машина є, нам хочеться яхту чи катер хоча б. Але так ми ніколи не будемо задоволені, ми постійно хочемо чогось більше, і так у нас проходить все життя. Однак насправді щастя в миті, а мить – це і є посмішка дитини, метелик, який пролетів, сонечко, яке пригріло. Ось так. І ще одна цитата, ще одна думка. Медитуйте. Це сприяє розвитку сприйняття. Ви легше приймаєте життя таким, яке воно є. Приділіть щодня кілька хвилин свого часу медитації, і ви побачите зміни у якості вашого життя. Це про важливість і користь медитації. Я в цій темі досить давно, оскільки я не лише психолог-практик, я і займаюся, практикую йогу багато років, медитую, створюю власні медитації. До речі, на моєму каналі досить багато медитацій, залишу силочки під цим відео, переходьте. І пропоную вам невеличкий експеримент, якщо ви ніколи не практикували медитацію, ви можете щодня приділити хоча б десять хвилин медитації зранку або перед сном і на протязі місяця поробити ці медитації і відзначити, чи змінюється ваш стан, ваш настрій, як це впливає на загальний ментальний або фізичний стан здоров'я. І таким чином ви проекспериментуєте і дізнаєтеся, чи дійсно медитація така корисна і яка користь від неї саме для вас. Ось така у нас сьогодні була цікава зустріч з вами. Якщо у вас теж є цікаві книги, цікаві думки, з якими ви хочете поділитися, пишіть у коментарях. Я люблю читати, в мене велика бібліотека, але завжди хочеться дізнатися більше. Можливо, ви теж мені можете щось порадити. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю миру, спокою, рівноваги і внутрішньої, і зовнішньої. Ніколи не зупиняйтеся розвиватися і пізнавати себе. Дякую, до нових зустрічей, па-па!